Готовність номер один до відзначення Дня хіміка відчувається на Хіміків вісімнадцять. Нові lavochki з'явились тут прямо напередодні свята. Один із найстаріших будинків міста вже другий рік поспіль оновлює свій екстер'єр завдяки депутату та Одеському припортовому заводу. Минулого року це були гойдалки на дитячому майданчику. В цьому році нові лавки.
Многие сегодня молодые считают, что это все приносится самим собой и практически ничего не делают. Для меня страшно будет, если мы то, что создали, разрушим. Мы мечтаем о том, чтобы создать что-то лучшее, и надеемся на наших детей, на нашу смену, на наших внуков, которых мы обязаны воспитать в нашем духе, в духе уважения, любви к нашему городу, к людям. Рад, когда я могу чем-то помочь, где-то в ремонте подъезда, в ремонте детских площадок. Мы поставили скамейки, улучшили детские площадки немножко. Конечно же, как можно смотреть, если пенсионеру негде присесть, если, так сказать, три досточки и спинки нету. Это каждый день, каждый день он смотрит и кого-то вспоминает, хорошими или нехорошими. Но, наверное, хорошими вспомнит, когда что-то сделали и депутаты, и э, местные власти.
Аби встановити нові лавки, потрібна спеціальна техніка. Вчасна допомога надійшла від Южтрансу. Також вже вдруге за рік допоміг приватний підприємець. Складові для міцного цементного розчину – його підтримка. До комунальників активісти двору звертались теж. І вони демонтували старі лавки, надали інвентар, допомогли вирішити інші складні питання.
К нам обращалась группа активистов этого двора с просьбой заменить скамейки возле подъездов, с, с просьбой установить дополнительные столики, поменять э, плитку во дворе. Но силами эм жэ ка цэ мы можем сделать не все, и я рад, что подключаются депутаты к этой работе, и э, жители тоже активно себя ведут.
Діти перші, кому пощастило випробувати нові лавки. Але довго всидіти вони не в змозі. Розваг у дворі вистачає і для малечі, і для старших.
Да, удобно, удобно вообще, ну, как бы хорошо будет для старых пожилых людей еще, потому что больше скамеек, больше здоровья.
Когда я прихожу, смотрю на скамейки, которые новые ставят, я вижу, что бабушки сидят радые.
Мой самый любимый цвет – это желтый и синий. В том году мне нравился синий, а теперь желтый. Так на них удобно сидеть, еще придумали, что спинки. Стареньким бабушкам можно будет облокотиться.
Спільний підхід у вирішенні буденних питань вже вкотре допоміг жителям вісімнадцятого будинку. Мешканці навіть вважають символічним збіг назв вулиці і свята. Тож цього року святкуватимуть як ніколи радісно.